Привіт! Програма «Про закон» на каналі «Захисник». Перше, він повинен рапортом повідомити свого командира, де чітко викласти всі обставини втрати свого посвідчення, там, учасника бойових дій, чи ветерана війни, чи якогось іншого посвідчення. Далі він зобов'язаний зареєструвати даний рапорт, де він викладає чітку позицію, що, як, де відбулося. Потім, якщо, наприклад, в нього дане е, посвідчення було викрадено десь, чи він сумнівається, чи викрадено, чи не викрадено, бажано звернутися до Національної поліції України з заявою про те, що такі, така виникла ситуація, і йому повинні дати довідку про те, що або на другому екземплярі розписатися його заяви, поставити штамп, або повинні видати довідку про те, що громадянин такий-то або військовослужбовець такий-то звернувся до Національної поліції і в нього зареєстрована заява про втрату або викрадення його посвідчення учасника бойових дій. Потім е, обов'язково надається документ, який, копія документу, який потрібно відновити або зробити по-новому. Це документ, якщо його немає, да, якщо він не пошкоджений і в нього немає копії у військовослужбовця, то він по-любому є у особовій справі даного військовослужбовця. Він там може зробити копію і сказати, що йому потрібно поновити такий документ. Якщо ж призначалося командиром службове розслідування, по даному випадку там, пошкодження чи втрати службового посвідчення, там, чи посвідчення учасника бойових дій, чи учасника ветерана війни, то він повинен, військовослужбовець повинен надати витяг з результатів проведеного службового розслідування. Якщо документ був пошкоджений, також він повинен надати там залишки цього пошкодженого документу, а не втрачений. Потім також він повинен надати копію паспорта громадянина України і також він з військової частини повинен надати документ про те, що він приймав участь, тобто довідка про е, учасника, про перебування в зоні бойових дій, чи витяг е, з протоколу комісії про присвоєння статусу учасника бойових дій у разі втрати посвідчення учасника бойових дій. Що ще важливо? Важливо те, щоб військовослужбовець обов'язково звернувся в засоби масової інформації, не всі, ну хоча б в один засіб масової інформації, де чітко зафіксував і дав оголошення про те, що документ такий-то, такий-то, вважати від такого-то числа серія номер такий-то, вважати недійсним і втратив силу, оскільки він там був втрачений. І обов'язково копію цього оголошення, яке було опубліковано в засобах масової інформації, він повинен додати до даного рапорту. І оцей перелік, і також фотографії для відновлення документів, для відновлення свідоцтва там, чи учасника бойових дій там, чи учасника ветеранів війни. Таким чином, оцей перелік документів військовослужбовець повинен надати для того, щоб йому відновили втрачене, від, зробили новий, якщо він втратив, а якщо він пошкодив, то відновили і виготовили новий документ.